Ще до кінця 2022 року Збройні сили України можуть досягти значних перемог на фронті. Про це проінформував в одному з інтерв'ю керівник Головного управління розвідки Міноборони України генерал-майор Кирило Буданов, коментуючи сценарій розвитку війни. Він не виключив, що може йтися і про деокупацію Херсона.
До кінця року ми ще просунемось вперед значно. Це будуть такі значимі перемоги. Ви скоро це побачите. Я сподіваюся, що це зможе бути Херсон.
Крім того, Буданов прогнозує завершення повномасштабної війни вже до літа 2023 року. За словами керівника ГУР, йдеться про вихід України на міжнародно визнані кордони 1991 року. Буданов прогнозує, що після завершення війни розпочнеться процес розпаду в Росії, під час якого від країни-агресора можуть від'єднатися певні регіони. Йдеться насамперед про кавказькі регіони, але не лише про них.
Після завершення війни почнеться дуже серйозний і політичний процес, пов'язаний також зі змінами в нинішній Російській Федерації. Від Росії від'єднаються певні частини. Росія буде виплачувати репарації нам. Це все їх чекає.